Єврей перед стратою. Ваше останнє бажання? Хочу вишні. Але ж зараз грудень. Ну, то я зачекаю. Синок запитує у тата даїшника. Тату, а ти що, боїшся водіїв? Ні, синку, не боюся. А чому ж ти тоді ховаєшся від них у кущі? Піду куплю дві шоколадки, одну собі, другу мені. І настрій класний, і день прекрасний. Вночі собаки завели гризню. Дід з печі. А ну геть! Баба. Ой, який ти в мене сміливий. Дід. Я ще й можу й до вікна підійти. Слухала в магазині, як дві жінки обговорювали біля відділу з шоколадом. Який шоколад смачніше, молочний чи темний? В підсумку купили 5 літрів пива. Сьогодні побачила рекламне оголошення. Ми полагодимо те, що відремонтував ваш чоловік. Посміялася, але телефон записала. В тебе чудовий твір, говорить учитель. Але чому ти його не закінчив? Тому що тата терміново викликали на роботу. Тату, купи мені вже новий телефон. Синку, ми ж домовилися, зламається старий, одразу купуємо новий. Тату, але ж у мене Nokia 3310. Світ дуже дивний. Коробка для піци квадрат, сама піца коло, а порції трикутники.